Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка коврики в ванну. Подивимося від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер доставайте чайок, заварюйте його, доставайте печеньки. Всім приємного перегляду. Коврики – це універсальна річ, коли тобі холодно в ноги і ти хочеш прийняти душ або просто провести час у ванні. Тому, маючи коврик, вам буде дуже тепло і зручно. Відповідно, собівартість невелика, тому що вони на вагу, буде значно дешевше, ніж купляти новий. Універсальна річ в холодну пору року. Постелив собі і тепленько. Ось такі ось коврики. Коврики бачимо різного розміру, є комплекти. Тобто повністю все, що потрібно. Великі, прорезинені знизу. Розпакуємо весь мішок, все покажемо, що в мішку. Конкретно цей мішок можна буде замовити. Також ви можете писати, що ви хочете оглянути, на що вам зняти відео, ваші побажання. Ось таке м'ягеньке. Так. Ванну. Ось такий великий. Ще. Бачимо гарний склад мішка. Сіренький.
Це у нас на унітазник, можна так сказати. На кришку унітазник. І ще один на кришку унітазник. Під ванну коврик. Кришка унітазник. Коврик сіренький, сірий. На кришку унітазник. Під душ коврик. Ну, повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.